Отже, друзі, продовжуємо з вами активно слідкувати за подіями, що відбуваються на українському фронті. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що ворог почав передислокацію окремих власних підрозділів та відведення частин військ з Нової Каховки та Каховки. За наявною інформацією, серед місцевих жителів російські загарбники поширюють інформацію про те, що Каховка буде залишена військами Росії до кінця поточного року. Колаборантам та лояльним до Російської Федерації українцям вони пропонують переїхати до Криму. Протягом минулої доби українські захисники зупинили наступальні дії загарбників в районах 20 населених пунктів Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та інших регіонів України. Для прориву лінії оборони ЗСУ окупанти використовують все наявне в них озброєння – танки, гранатомети, міномети, ствольну та реактивну артилерію, а також авіацію. Проте підрозділи Сил оборони не відступають під вогневим натиском противника. За уточненою інформацією, російські загарбники минулої доби випустили 98 ракет по об'єктах критичної та цивільної інфраструктури України. На превеликий жаль, внаслідок масованого ракетного терору є поранені та загиблі українці, зокрема і діти. Карма та ЗСУ ще наздоженуть росіян, і вони понесуть покарання за власні злочини. У прикордонних районах з Республікою Білорусь на Волинському та Поліському напрямку ситуація залишається без змін. У Генеральному штабі повідомляють, що ознак формування угрупувань окупантів для ведення наступальних дій не виявлено. На Слобожанському та Сіверському напрямках загарбники продовжують здійснювати обстріли позицій українських військових та прикордонних населених пунктів. Вогневого ураження зазнали 11 міст та селищ Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. На Куп'янському та Лиманському напрямках росіяни продовжують здійснювати терор цивільного населення регулярними обстрілами. Водночас ворог веде оборонні дії та намагається стримувати наступ українських військових. Всі тимчасово окуповані населені пункти будуть звільнені. Також повідомляється, що сьогодні вночі українська бавовна завітала до тимчасово окупованих населених пунктів Сімферополя та Бахчисарая, а також до росіян у Білгород та Курськ. Мешканці Кримського півострову абсолютно не панікують та вірять кремлівському фюреру так, що утворили величезні затори на виїзді з півострову. Україна переможе та звільнить від окупації всі свої землі.
Через месяцев 6, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым, свободным, да, Крым, а в это время оттуда уже уедут все русские, которые украли наше с вами имущество.
Аналітики Інституту вивчення війни спробували пояснити особистий візит бункерного діда до самопроголошеного президента Білорусі. Фахівці вважають, що кремлівський фюрер буде вимагати від Лукашенка піти на поступки щодо російсько-білоруської інтеграції. У Кремлі офіційно повідомили, що диктатори планують обговорити питання інтеграції, реалізацію союзних програм та неуточнені військово-політичні питання.
Зазначу, що кремлівський фюрер прагне використати союзну державу виключно для встановлення російського контролю над Республікою Білорусь. Наразі Лукашенко вже почав створювати інформаційні умови для відхилення вимог Кремля. Що думаєте з цього приводу? Адміністрація американського президента Джозефа Байдена закликає Конгрес країни виділити Україні додаткову допомогу на суму 38 мільярдів доларів. У виданні «Голос Америки», посилаючись на радника Білого дому Джейка Саллівана, підкреслили, що США розуміють важливість подальшої підтримки України. Посадовець наголосив, що адміністрація Байдена продовжуватиме військову підготовку Збройних сил України для того, щоб вони мали перевагу на полі бою та не тільки. Росіяни, що з обличчям? Як ви вважаєте, коли кремлівський фюрер планував повномасштабну агресію, він думав, що Україну буде підтримувати весь цивілізований світ? Угорщина виступила за прискорення євроінтеграції України. Водночас влада цієї країни не хоче втрачати зв'язки з Російською Федерацією. Радник прем'єр-міністра Угорщини заявив: ми сподіваємося, що це відбудеться якомога швидше, а країни-члени повинні тиснути на Єврокомісію, щоб прискорити цей процес. Це, мабуть, називається «всидіти на двох стільцях». Що думаєте з цього приводу? Зупинимось на новинах Запорєбріка. Голова Центрального банку Російської Федерації Ельвіра Набіуліна повідомила, що у Росії валютні резерви залишились тільки в китайських юанях та золоті. Беручи до уваги той факт, що золото неліквідне і його не можна швидко продати, а юані можна продавати тільки через отримання дозволу у Китаю, то Росія повністю залежить від китайців. Ось така велика держава з міцною армією та стабільною економікою. Як ви вважаєте, Китай є стратегічним партнером Російської Федерації чи просто чекає свого часу вхопити ласий шматок землі? Ще одна новина про росіян-рятівників та героїв. Окупаційна влада та російські пропагандистські телеграм-канали вирішили звинуватити мешканців Маріуполя в поганій якості ремонту та відновлення. В будинку 204, що знаходиться по вулиці Металургів, пропало світло внаслідок діяльності мешканців, і тому пропагандисти та окупаційна влада замислюються над введенням адміністративної відповідальності за такі дії. Окупанти продовжують пробивати дно, звільнили людей від цивілізації, тепла, світла, зв'язку та інших базових ресурсів і звинувачують в цьому українців, які опинилися в цьому пеклі. Що думаєте з цього приводу? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте підтримувати цей проєкт. Ваші лайки, коментарі та репости дозволяють підіймати рейтинг випусків, а це значить, що ще більша кількість користувачів відеохостингу зможуть дізнатися про те, як живуть українці внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації.